Господарі, мої вітання. Приїхав висівати сою. Ризикую, тому що у нас по сьогоднішній день б'ють морози. Сьогодні було тут на березі мінус 3, у нас вдома на бугру десь в райончику 1,5-2. Ну, де сонечко вилізло раніше, там, в принципі, не тронуло. А там, де пізніше, знову побило. Так що, хто знає, будемо сподіватися, що минеться все. Ну, якось воно страшно. <laughs> Бо якщо ячмінь би сіяв, у мене є пересіять чим, а соя я зайвого не залишаю. Так що, хто його знає. Висівати буду по той же самій схемі на кожен сошничок, нічого міняти не буду. Пробував я колись висівати її ширше. Я не побачив, що там щось могло бути краще. Відповідно, вже як є, так і є. До цього вже звик. Це вже так і буде. Власне кажучи, і все. Брав оцю меншу висію на меншому участочку, а цю буду висівати тут. Тобто мусить бути два різних сорти. Вже ж подивимося, чи це так, чи ні. Цієї 12 кг, цієї 5,5. Ну, ось таке зерно. В принципі, стандартне, не бите, нічого з ним такого не було, тому що молотив <laughs> спецмолотарочкою, все окей. Так, воно ж нормально, все, нічого там не тут. Начебто ні.
В зв'язку з тим, що їжджу другою швидкістю, не третьою, розхід трішечки великий. Ну, вже як є. Можна було швидше все робити, то річ в тому, що чи вийде, чи не вийде, спробувати то в принципі можна. Боки зараз, мабуть, відійду другою, серединку спробую третьою поганять. Потім подивимося, коли вже вилізе, подивимося, де більше висіялось, де менше. Ну, видно по розходу посівмата, що третьою швидше. Коли по висівним дискам піднімається зерно, так його піднімається 2, можливо 3-4, так? А коли швидко йдуть по одному, так як я і розраховував. Ну, подивимося, що буде. Рушаємо. Ну, то було б добре трішки, мабуть, з краю відсіяти. Що під країв не засівається. Ну, як не відсівається, вона поки загониш в ґрунт, покуди крутанеться це все. Так, що ми? Другий.
Прогнав четвертий рядок на третій швидкості, той, що зліва. Подивимося, що з цього вийде.
Клинок на один рядок. Мабуть, не вийде посіять, подивлюсь, як може втопчу ногами. Сівалочка сіє глибше, ніж норма. Відповідно, соя вискоче пізніше. Є ймовірно, що все ж таки морози її не поб'ють. Ну, якщо, звісно, вони будуть, бо це таке бабка надвоє гадала. Як ви бачите, клинок Кинув всередину, з боків там може падатиме небагато, а всередину норма мусить бути. Зараз трішки далі від'їдемо, добавлю. Було б добре висіяти сюди б усю цей сорт. А на другу латочку поїхати з другим сортом. Так, гляну, щось там не сипеться. Щоб не морочиться, поштучно не досівати, я її розсіяв, зараз вона загребеться і все буде окей. Присіяв класно. Краї, знову ж таки, це все треба розрівнювати. Тому що коли притягує ззаді загрібачі, і вони, ну, загрібач він один, там труба, вона гребе за собою все на світі. Так, все, тут нормальок.
Так, оце воно так класно вийшло. Подивимося. Ага, один рядок. Ну, в принципі, хай буде. На третій я висіяв, все решта так. Дякую, друзі, за увагу, що приділяєте, переглядаючи відеоролики. З цим полем все. А з маленьким, мабуть, я окремо зроблю невеличкий відеоролик. Кому цікаво, як працює мотоблок із саморобною сівалочкою на <laughs> компактному квадратному участочку. Гадаю, що зайдете, подивитеся, пальчик догори поставити. Поки що все, на все добре, бувайте здорові, все буде.